Представники п'яти територіальних громад Ушомирської, Холосненської, Веселівської, Лісівщинської та Поліської взяли участь у святі колядок та щедрівок. Галасливою численною компанією ряджених з віфлеємською зіркою, масками, костюмами жителі Коростенщини і маленькі, і дорослі славили Різдво Христа.
І я хочу колядувати, колядочку заспівати дідусеві і бабусі і цьому дядьку, що кожусі.
Вітаємо всіх з різдвяними святами. Бажаємо, щоб в новому році життя було <laughs> ще краще, щоб усі мали все те, що хочуть. І щоб ми мали роботу.
Зірка чудна, з востока полудна, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє.
Кожній ватазі колядників господар та господиня підносили коляду.
А там смакота, там добрятина, там ковбаса домашня печена, ми самі, самі її робимо, там і м'ясо, там і, і різні і котлети, і, ну все, що треба для, і, звичайно, пляшка горілки. Для діток ми готуємо і мандарини, і цукерки, і яблучки, аби їм хотілося ще на наступний рік прийти і поколядувати, і прославити Христа у це величаве, гарне свято світлого, світле Різдва Христового.
Цьогорічне свято коляди відбулося за підтримки народного депутата України Володимира Арешонкова, котрий зі своєю дружиною та представниками влади району завітали на традиційний фестиваль.
Ось ця територіальна громада Ушомирська і її голова Мала Людмила Рафаїлівна, дуже активна жінка, вони підтверджують, що ось саме так треба жити. Тому що у нас дуже багато проблем і питань, і іноді забуваємо, що треба радіти кожному дню, бути щасливим від того, що ми бачимо один одного, можемо сказати гарні слова, підтримати один одного. Тому сьогодні говоримо: Христос народився, зі святом, дорогі земляки!
Я як мама хочу сказати, щоб, дай Бог, щоб наші діти були здорові, щасливі. Я бажаю всім гарного настрою і хочу сказати, Христос народився, славімо Його!
Навіть попри прохолодну та сиру і безсніжну погоду, настрій на фестивалі панував святковий. І як тут не радіти? Христос народився, славімо Його!